Так, продовжую показувати місто Kerteminde на півдні Данії. Ось такі, така невелика гавань, кораблики пришвартовані. І он там вже вдалечині безмежний край, який виходить на горизонт моря. Містечко супер красиве, надзвичайно. Поки що враження, сьогодні така погода сприяла. Сприяла і я от вирішив прогулятися трошки, познімати, познімати місто і познайомитись з містечком. Ось такий крабік. Крабік надувний і отакі кораблики красиві. Ось тут інформаційні такі. А ось Kerteminde на карті, де знаходиться Kerteminde. Ось така вода. Дно видно. Надзвичайно все так гарненько. І вечір також гарненький. Ой, водичка рухається взагалі, така краса. Так. Вон качечки сидять. Сьогодні день погожий. І птахів багато бачу, пролітаючих, гусей. Ось така красотінь.
Містечко гарне, я живу, мій будинок на протилежній стороні річки. Оце річка йде туди далі направо. І там за недалеко за мостом, зараз попробую показати міст. Попробую показати міст. Місто там проглядається вдалечині при такому сьогоднішньому заході сонця. А вон там маячок вдалечині цієї затоки. Взагалі дуже, дуже такі враження і від погоди сьогоднішньої, і вражаючий сьогодні день сонячний, теплий, і від самого мого такого цікавого добирання сюди. Їхав через місто Оденс. Досить таке велике місто, я собі уявляв його меншим. А сьогодні був вражений і там пересідав на автобус. З залізничного транспорту на автобус. От такі кораблики стоять. А воно вдалечині море. Ну, Балтійське море. Така вже й хвиля досить така в затоці чимала. Тому що тут більш відкритий простір. Така східна частина, точніше південно-східна частина Данії. Я собі на карті так дивився не раз, коли вже визначилось, куди мене направляють, яке місто, дивився на карті. Але на карті одне, а тепер в реальності. А в реальності от така картина. От будинки цього міста. А от кораблики.
Там вдалечині човники. Ну і закат, просто захід сонця. Дивовижний. Вон там той міст, через який я переходив вдалечині. Вон там він. Пішки практично сюди йти дуже добре і через центральну вуличку надзвичайно цікаво. Вон така ілюмінація. Якийсь Бруксен супермаркет. Ще не заходив туди. Вистачило невеличкого магазинчика, який відвідав і вже закупився. Взяв собі з дороги вже дещо поїсти. І от вирішив прогулятися. Так, ну на цьому, мабуть, все. Ну, так.